Дніпропетровці продовжують активно приймати біженців з Донбасу. Тут працює центр допомоги переселенцям, створений обласною адміністрацією. Також тамтешні священнослужителі, місцеві доброчинці та Українська біржа благодійності відкрили транзитний табір. Лише за тиждень тут прийняли 140 жінок із дітьми. Нині люди забезпечені всім необхідним майже на 2 тижні, але для підтримки роботи табору необхідно зібрати 188 тисяч гривень.
Центр допомоги біженцям у транзитному таборі, що в селищі Волоське, за тиждень став прихистком для 140 жінок і дітей з Донеччини. Нині від куль терористів тут рятуються 30 людей, з них 18 малеча. Вікторія приїхала зі Слов'янського району з чотирма синами та донечкою.
Предлагали Одессу, предлагали Крым, но туда выезжать не хотелось, потому что, во-первых, чуждо как-то, и уже как Крым, уже Российская Федерация, а мы, я украинка. Здесь нас встретили очень тепло, очень хорошо. Все нам, все, что нужно детям, нам все предоставили.
На кордоні Донецької та Дніпропетровської областей переселенців зустріли волонтери транзитного табору. Тут для бідолах і медогляд, і речі першої необхідності.
Що вони там захотять? От, наприклад, там в'єтнамки, мильниці, тазики, подушки. Ну, що людині треба?
Табір облаштували в місцевій школі. Лише за тиждень створили всі належні умови – пральню, душові з гарячою водою і навіть місце для молитви.
Православным христианам да сопротивляемся.
На чужу біду активно відгукнулися дніпропетровці.
Будет много вещей, пожалуйста, будет еще один пункт, все соберем, перевезем. Я вас очень прошу всех, помогайте.
Та попри гостинність, оговтатись від пережитого людям важко. Тож із біженцями й насамперед дітьми працюють психологи.
Ой, ребенок боится тоже. Тут самолеты летают, ну, какие-то мирные, гражданские, тут где-то же аэропорт. Она говорит, а эти самолеты будут в нас стрелять? Говорю, эти нет.
Ось, подивіться відразу, який вона взяла олівець в руки, да, сірий, почала сірим олівцем це все розфарбовувати. Ми розуміємо, що чорний колір і сірий колір – це у нас підвищена <clears throat> тривога. З цією дитиною безпосередньо вже потрібно працювати.
Табір заснував тутешній священник за підтримки місцевих доброчинців та Української біржі благодійності. Але з окупованих терористами міст люди продовжують втікати. Для повноцінної роботи табору потрібно зібрати 188 тисяч гривень. Тому фінансова допомога небайдужих вкрай потрібна. Розфарбувати життя вимушених біженців може кожен українець. Варто лише зайти на сайт ubb.org.ua і переказати будь-яку суму.
Помощь каждого украинца сейчас очень важна, и мы обращаемся к всем, пожалуйста, не стойте в стороне, поддерживайте, помогайте тем, кто сейчас нуждается очень сильно в помощи. И каждая гривна здесь действительно важна.
У нас все-таки очень хорошая страна и прекрасная нация, и у нас Есть и должно быть будущее, потому что с такими людьми, ну, мы не можем пропасть.
У транзитному таборі люди перебувають, поки не знайдуть іншого житла. Однак і дорослі, і діти мріють повернутися додому, де більше ніколи не буде війни.
У меня 24 июля же день рождения. Я загадал бы, чтобы все это разошлось, эта война. Не хочу войны.
Ольга Ніколайчик, Валерія Мальченко, Факти, ICTV.